Одне з найпоширеніших запитань: чи потрібно обривати бутони у півонії. От ви купили у мене півонію в горщику, висадили її в ґрунт, чи потрібно обривати бутони? Ні, ми бутони не обриваємо. Бутони обриваються в тому випадку, коли ви висаджуєте кореневище, і рослинка має сформувати ще систему, наростити гарну кореневу систему. Тут же півонія вирощена в горщику, з закритою кореневою системою. Вона вже наростила собі корінчики, тонкі всмоктуючі, ось, які так важливі для розвитку рослини. І у рослини є сили на те, щоб відкрити квітку. Саме тому, коли ви купуєте мою півонію в горщику, ви її висаджуєте відразу в відкритий ґрунт, не чекаєте, доки вона перецвіте, чи зрізати бутони. Ні, цього всього не потрібно робити. Просто посадили і насолоджуєтесь її квітуванням. Так, звісно, півонія буде дуже вдячна за полив, хоч інколи, якщо вона дуже посушна, за підживлення мінеральними добривами, вона тоді краще і яскравіша. І взагалі, кажіть квітам, що ви їх любите. І тоді вони класно-класно розвиваються. Ось це Паула Фей, яка має 5 бутонів. І всі ми їх залишаємо після посадки. Бо, нагадаю, у них вже є сформована коренева система. І рослинки вистачить сил і на квітку, і на коріння прижитися в вашому саду. Тому мерщій на сайт, обирати свою найкращу півонію, бо в якості саджанців я впевнена на 100%.